Вітаю, хлопчики й дівчатка! А чи любите ви грати? Запрошую пограти з геометричними фігурами. Назви фігуру та її колір. Квадрат червоного кольору. Трикутник синього кольору. Круг жовтого кольору. Прямокутник зеленого кольору. Чим схожі фігури? Фігури схожі за кольором. Вони жовтого кольору. А чим відрізняються фігури? Відрізняються формою. Чим схожі фігури? У фігур однакова форма. Всі фігури круглої форми. А чим відрізняються фігури? Відрізняються кольором та розміром. Яка фігура зайва? Перевіримо відповідь. Зайвий квадрат червоного кольору. Чим він відрізняється від інших? Кольором. Всі фігури жовтого кольору, а квадрат червоного. Пограємо в гру, яка фігура заховалася. Печиво схоже на яку фігуру? На квадрат. М'яч схожий на яку фігуру? Круг. Шматочок сира схожий на яку фігуру? Трикутник. Пончик схожий на круг. Двері схожі на прямокутник. Шматочок піци схожий на трикутник. Подарунок схожий на прямокутник. Гудзик схожий на круг.
Вікно схоже на квадрат. Морква схожа на трикутник. Телевізор схожий на прямокутник. Кавун схожий на круг. Фарби схожі на прямокутник. Пірамідка схожа на трикутник. Сонце схоже на круг. Роздивись уважно будиночок. З яких фігур складено будинок? Перевір свою відповідь. Трикутник червоного кольору, прямокутник зеленого кольору і квадрат синього кольору. Порахуй, скільки квадратів, трикутників та кругів. Давай перевіримо відповідь. Квадратів 2, кругів 1, трикутників 3. Наступне завдання – запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Зник квадрат червоного кольору. Це була чудова робота. Дякую за увагу!